Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Невгамовні. Терористи за минулу добу тричі обстріляли силовиків. Спіймали бойовиків. Злочинна група готувалася до диверсій та терактів на сході країни. Роботи завмерли. Чому у Борисполі ніяк не завершать будівництво очисних споруд? Сепаратисти напали на базу АТО під Ізюмом, що на Харківщині. Стався інцидент сьогодні вночі. Правоохоронці повідомили, що двоє бійців Нацгвардії поранені. Вони перебувають у районній лікарні. За попередньою інформацією, один з нападників убитий, іншим вдалося втекти. Терористи обстріляли військовий аеродром під Краматорськом. Вогонь вели з гранатометів та стрілецької зброї із засідки. Сили АТО застосовували зброю у відповідь. Перестрілка тривала 20 хвилин. Також Міноборони звітує про ситуацію у Слов'янську. Там за минулу добу терористи тричі атакували українських військових. Вони обстріляли блокпости біля телевежі та поблизу села Семенівка, на що отримали адекватну відповідь силовиків та відступили. Також терористи обстріляли зі снайперських гвинтівок розвідувальну групу, яка бере участь в АТО. У відповідь було відкрито вогонь з озброєння БТР-4 Нацгвардії України. Серед силовиків втрат немає. Вчора ввечері бойовики напали на блокпост на в'їзді до Маріуполя. Під обстріл потрапила і знімальна група одного з українських телеканалів. Про це повідомила журналіст Ірина Герасимова у своєму Фейсбук.
10-та година вечора. На блокпост Нацгвардії на в'їзді в Маріуполь напали бойовики. Перестрілка тривала 15 хвилин. Я так сильно в землю своє обличчя ще ніколи не вдавлювала. Дякуємо резервісту Вані, який за 1000 гривень в місяць прикривав нас з оператором своїм тілом.
СБУ затримала бойовиків, що направлялися з Одеси до Слов'янська. Злочинна група готувала найманців для участі в збройному протистоянні з українськими силовиками. Набирали добровольців за вказівкою російської сторони. В Одесі СБУ затримала шістьох учасників такої групи. Серед них була організатор підбору бойовиків. За попередніми даними, окремі з вказаних осіб 2 травня в Одесі брали участь у масових заворушеннях, які призвели до чисельних людських жертв. На сході ж України вони мали брати участь у диверсійній та терористичній діяльності.
Куда вы выезжали?
В Луганск нам говорили, что поедем.
Понятно. Где будете жить?
А, сказали, военный городок, какой военный лагерь или городок.
Понятно. Последующие ваши действия. Кто должен будет руководить вами?
Сказали, что все на месте.
Все на месте, да?
Да, нас встретят, а там все на месте уже. Отвезут куда надо.
Компанії, підконтрольні Ренату Ахметову, відтепер співпрацюють з сепаратистами. Фірми групи «Метінвест» підписали із так званою Донецькою Народною Республікою меморандум про порядок і безпеку. Разом вони висувають у київській владі пропозиції. Зокрема, просять зняти військові блокпости з доріг на під'їзді до Маріуполя. Правопорядок, кажуть, забезпечать народні дружини, міліція та лідери ДНР. У свою чергу ініціатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук вимагає від правоохоронних органів дати правову оцінку такій діяльності компаній Ахметова, адже вона свідчить про співпрацю з тими, кого центральна влада визнала терористами. Кримським татарам відтепер збиратися не можна. Самопроголошений прем'єр півострова заборонив проводити акції до Дня пам'яті жертв депортації 18 травня. Відповідний указ Сергія Аксьонова забороняє масові заходи аж до 6 червня. Мовляв, через події на сході України існує ризик провокацій, жертв та зриву курортного сезону. Всі заплановані заходи Аксьонов доручив скасувати, проте кримська влада, вочевидь, готується до масових акцій. Центр Симферополя переповнений автозаками, поліцією та важкою технікою. Виправдовуються плановими навчаннями. Слухати доповідь міністрів у парламенті не прийшли регіонали та комуністи. Після того, як вони вчора покинули Верховну Раду, сьогодні на годині запитань до уряду їх не було. Однак урядовці таки заслухали. Найбільше запитань викликали фінанси, зокрема в соціальній сфері та обороні. Міністерські доповіді слухала і Яна Курченко.
Понад 2 мільйони українців, що проживають на тимчасово окупованій території Кримського півострова, не можуть отримати соціальну допомогу з України. Про це сьогодні на годині запитань до уряду доповіла міністр соціальної політики Людмила Денисова. Аби отримати пенсії та іншу соціальну допомогу, потрібно їхати на материкову частину держави. Для цього Міністерством соцполітики спростило процедуру отримання виплат.
Для этого нужно человеку приехать в те районы, которые будут определены этим порядком Херсонской области, и обратиться с соответствующим заявлением, что он хочет получать пенсию в таком-то отделении почты на материковой части или Через банковский счет.
Запевнила міністр і про своєчасність таких виплат. На сьогодні пенсії виплачені на 65%, іншу соцдопомогу отримали 93% українців. Борги, що лишилися від попередньої влади, поступово погасять, пообіцяла Людмила Денисова. У зв'язку зі складною ситуацією в країні розпочнуть зі страхових виплат. Підтвердила очільник відомства і про неможливість видачі соцвиплат в Донецькій області, хоча кошти на рахунки регіонів міністерство перевело.
Я думаю, что мы не сможем в таких условиях, в которых сегодня находится Донбасс, Донецкая область в частности, дальше обеспечивать выплаты. Потому что просто мы фактически это не сможем сделать. Средства мы можем, вот как они перечислены есть, но если заблокирована работа Национального банка и казначейства, то платежи никакие не пройдут.
Складну ситуацію з роботою державних установ підтвердив і заступник Нацбанку. У регіоні працівникам банків, казначейств, пошти та інших фінустанов є загроза життю.
Проблемою на сьогоднішній день в діяльності цих регіонів є створення умов для безпечної діяльності банків, збереження життя і здоров'я банківських працівників і клієнтів банків.
Про розподіл військових коштів звітував перший заступник міністра оборони Богдан Буца. За його словами, усі зібрані українцями кошти пішли на озброєння, захист, харчування і проживання українських військових. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Зберуться за круглим столом. Другий раунд круглого столу по врегулюванню ситуації в Україні пройде завтра у Харкові. Про це повідомив заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Зазначимо, що під час першого круглого столу Леонід Кравчук запропонував провести наступне засідання у Донецьку та підготувати проект документа про врегулювання ситуації на сході України. Цей документ, зокрема, буде прийнятий і підписаний всіма учасниками політичного процесу в Україні. Багато з присутніх погодилися, що необхідно прийняти спільний документ, який би допоміг вирішити кризу в Україні. П'ятирічка майбутнього президента. Конституційний суд України визначив, що президент, якого оберуть на позачергових виборах 25 травня, буде мати повний п'ятирічний термін повноважень. Як відомо, наприкінці квітня 101 народний депутат звернулися до Конституційного суду з проханням дати офіційне тлумачення положень закону. Тобто, чи не буде діяти норма, що передбачає проведення виборів президента у березні 2015 року. В Конституційному суді повідомили, що президент обирається на термін 5 років, незалежно від того, обирається він на позачергових або чергових виборах. Аукціон з продажу урядових автомобілів Кабмін призначив на 6 червня. Торги почнуться об 11-й у приміщенні Київської торгово-промислової палати. Так, на продаж виставлено 73 автівки. За них уряд може вторгувати за різними оцінками від 28 до майже 800 мільйонів гривень. Заявки на участь у торгах приймаються до 2 червня.
Польща готова ділитися з Україною досвідом у впровадженні реформ. Про це заявив міністр закордонних справ сусідньої держави Радослав Сікорський під час зустрічі з українським колегою Андрієм Дещицею у Києві. Західний сусід вкотре гарантував Україні підтримку на шляху до євроінтеграції і допомогу у вирішенні політичної кризи.
У першу чергу дипломати розглянули питання безпеки та виконання женевських домовленостей щодо деескалації напруги на сході України. Радослав Сікорський висловив категоричну точку зору щодо так званих референдумів, натомість пообіцяв допомогу у вирішенні питання децентралізації влади.
Chciałbym podkreślić,
Я хочу підкреслити, що Польща не визнає проведення незаконних референдумів ні в Криму, ні на Донбасі. Вони були нелегітимні. У той же час ми підтримуємо проведення переговорів щодо децентралізації влади. Наприклад, польські регіони мають широку автономію. Ми залюбки можемо поділитися досвідом, але рішення залишається за Україною.
Tymi doświadczeniami, ale decyzję podejmie sama Ukraina.
У той же час очільник польського зовнішньополітичного відомства гарантував Україні підтримку в проведенні виборів президента. Сікорський висловив надію, що після них Україна підпише другу частину угоди про асоціацію з ЄС, а десь за рік, у разі прийняття необхідних законів, зможе розраховувати на безвізовий режим із Євросоюзом.
З-поміж країн, які не належать до Європейського Союзу, ми вважаємо Україну нашим єдиним стратегічним партнером. Після президентських виборів виклики для вас тільки розпочнуться. 20 років в Україні фактично не проводилися реформи, але ми цей шлях подолали. Переконаний, що це вдасться зробити і вам.
Що в нас по всіх пунктах порядку денного є консенсус і розуміння щодо співпраці і щодо бачення, нашого спільного бачення на питання безпеки і інтеграції України, співпраці України з Європейським Союзом та регіональними міжнародними організаціями.
Підписаний договір про співробітництво між двома країнами передбачає поглиблення інтенсивної співпраці за кількома напрямками. Зокрема, український уряд в особі Андрія Дещиці пообіцяв партнерам скасувати ембарго на польську сільськогосподарську продукцію. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Компактна, енергозберігаюча та економна. У Борисполі будують очисну споруду за найновішими технологіями. Таких у світі лише 60. Будівництво повністю профінансовано державним коштом. Нині робіт зроблено більш як наполовину, однак завершити будівництво не можуть через постійні погрози. Буцімто компанія-забудовник привласнює гроші і їй погрожують судовим позовом. З перевіркою на об'єкт приїхали представники Міністерства житлово-комунального господарства. Запросили і нашу знімальну групу.
В очисну споруду міста Борисполя вкладено 56 мільйонів гривень і залито тисячі тонн бетону. Зараз вона готова на 60%. Залишилось тільки її перекрити і встановити обладнання. Якщо будівництво заморозять, бетонний каркас просто розпадеться.
Від роботи цієї споруди залежить не лише екологія цілого району, а й робота стратегічного об'єкту. Якщо стічні води не почнуть очищувати, а будуть і далі зливати на фільтраційні поля, це затопить злітні смуги аеропорту Бориспіль.
Ці очисні споруди – це потреба не тільки для міста Борисполя виникла, а це потреба виникла для аеропорту Бориспіль, якщо ми говоримо про його стратегічний подальший розвиток, для розвитку Бориспільського району.
На будівництво очисної споруди Міністерство житлово-комунального господарства за тендером забудовнику виділило понад 230 мільйонів гривень. Будівництво розпочали у минулому році. Завершити його повинні до літа наступного. Через звинувачення у пресі, нібито кошти розікрали, будівництво перевірили.
Я вважаю, що все, що робиться на будові, воно підконтрольне і йде відповідно, так як говорив, тих затвердженого календарного графіку, який на сьогодні є.
Перевірка виявила, роботи йдуть за графіком, кошти лежать на рахунках. Обладнання не поспішають закуповувати через підвищення курсу євро. Як тільки валюта стабілізується, його запустять в роботу.
Всі гроші ми тримаємо зараз на рахунках. З держави мені більше коштів не треба. За ті кошти, які у мене є, ця станція буде працювати.
Унікальність цієї очисної споруди в тому, що вона закрита, енергоекономна та займає невелику територію. За добу вона фільтрує 12 тисяч кубометрів води. Для її обслуговування потрібно лише 12 членів персоналу. Сплата за очистку води буде включена до комунальних платіжок. Однак чим більше станція обслуговуватиме підприємств, тим меншою буде вартість очищення. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Негода за ніч знеструмила майже 200 населених пунктів в 9 областях України. Системи захисту ліній електропередач спрацювали через сильні пориви вітру та дощі. Постраждали в основному західні та північні області. Особливо дісталося західному регіону. Там рятувальникам довелося не тільки відновлювати електропостачання, а й розпилювати повалені дерева та розбирати зірвані дахи. Найближчими днями погода в Україні не налагодиться, а сьогодні на більшості територій очікуються сильні дощі та грози. І про спорт. Київське «Динамо» – володар Кубка України. В фіналі столичний клуб обіграв донецький «Шахтар», який володів трофеєм останні 3 роки, із рахунком 2-1. Фактично доля гри вирішилася в останніх 5 хвилин першого тайму. У власні ворота м'яч відправив захисник «Шахтаря» Олександр Кучер. А через 4 хвилини навісну передачу точним ударом головою завершив Домагой Віда, подвоївши перевагу киян. У другому таймі гірники відповіли лише раз. Свій момент реалізував Дієго Коста. Завдяки тріумфу суттєво підвищилися шанси очолювати «Динамо» і наступного сезону молодого наставника киян Сергія Реброва. На фінальному матчі Кубка в Полтаві потішили і вболівальники. Ультрас «Динамо» скандували «Донецьк», фани «Шахтаря» – «Київ». Варто також відзначити, що саме запеклі вболівальники синьо-білих вплинули на рішення Федерації футболу та МВС дозволити провести матч із глядачами.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.